Творожна запіканка. Вона виходить смачна, ніжна за консистенцією. Дуже гарний варіант. Беремо розтоплене вершкове масло шістдесят грамів, сіль одна третя чайної ложечки, ванілін або ванільний цукор одна чайна ложечка, сметана сто грамів,
Манка чотири столові ложки. Гарно перемішати і залишити набухати манку двадцять хвилин. три яйця, цукор чотири столових ложки. Взбити міксером або венчиком добре. Родзинки сто грам залити гарячою водою, помити, просушити. Манка набухла. Творог п'ятсот грам. Вливаємо яйця з цукром. Якщо не любите крупинки, взбийте в цій стадії погружним блендером. Додаємо родзинки. Гарно перемішуємо. Форму застеляємо пергаментом і змащуємо вершковим маслом. Заповнюємо сирковою масою. В духовку на сто шістдесят градусів на годину і ще на двісті градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Смачного!